Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачну страву з картоплі на вечерю. Для початку відварюємо картоплю у мундирах до готовності. Далі зливаємо гарячу воду і залишаємо картоплю до охолодження. Коли картопля охолола, очищаємо її від шкірочки і нарізаємо скибочками. Далі на розігріту сковорідку викладаємо вершкове масло. Помішуючи, розтоплюємо його. Далі викладаємо нарізану картоплю. Помішуючи, обсмажуємо її до золотистого кольору. Далі, коли картопелька підсмажилась, додаємо нарізану кубиком копчену грудинку. Продовжуємо смажити до моменту, поки грудинка гарно підсмажиться. В кінці додаємо сіль до смаку, чорний мелений перець, дрібно нарізаний часник та дрібно нарізану зелень. Перемішуємо, смажимо буквально ще 1-2 хвилини і вимикаємо вогонь. Далі вимикаємо вогонь та подаємо картоплю до вечері. Обов'язково спробуйте приготувати картоплю за цим рецептом. Це дуже смачно! Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.